Колись в селі була ферма.
Отже, ми відчинили дверцята, кози одна за одною проходять на доїння. Ми маємо дві людини-оператори. Один оператор бере спеціальну склянку, ось таку, нажимає на неї, і в нас виділяється норма розчину для однієї кози. Тобто ми одним розчином не миємо всім дійочки наших козок. Кожна має свою норму. Козочки йдуть, оператор макає. А ну, зараз ви мені всі дружно скажете, скільки одна коза має дійок. Дійки — це те, з чого тече молоко. Скільки?
Чотири.
Чотири. Чи шість?
Та дві.
Чи дві?
Та дві. Дві.
Коза має тільки дві дійки. Ми би хотіли, щоб було чотири, було б шість, ми би мали більше молочка. Але запам'ятайте, кізоньки мають дві дійки. Тобто ми макаємо дві дійки і виливаємо розчин. Другий оператор бере одноразові серветки і витирає. Щоб почати процес доїння, дійки мають бути і чисті, і сухі. Кожна коза заходить в свій відділ, такий спеціальний, доторкається до дверцят, і вона відчиняється. Зайшла перша, зайде друга, третя і наступна.